Доброго дня! Ми з України. Продовжуємо показувати наших гарних сракатих підопічних. Сьогодні перше липня і ми їх зважуємо. Зважуємо такою спеціальною зоотехнічною лентою, яка показує вес. Тут на голштинів і сименталів наші парні будуть побольше, бо це якби специфічно така м'ясна порода. В неї коефіцієнт буде вищий. Але щоб знати, від чого відтолкувати, то ми будемо використовувати таку ленту. Так, е- я вам обіцяв, що я вам скажу, хто коли родився. Оцей перший, його звати Біляш. Він родився п'ятнадцятого одинадцятого. Ось, щоб не було якогось обману, я це вже давно писав. Ось п'ятнадцяте одинадцяте, і я його купив, і в нього було сто сорок п'ять кілограм ваги. Ну, я, понятно, вон за нього дав скільки грошей, ось він Біляш зветься. Я його потім був міряв, він мав сто п'ятдесят п'ять кілограм і першого травня мав сто вісімдесят чотири кілограми. Сьогодні у нас перше липня, зараз ми подивимося, скільки він буде мати ваги. Так, Біляш, давай. Ну, на зовнішній вигляд дуже гарний. Вони були в загоні, там не було їх змоги міряти. Так, о, двісті вісімдесят кілограм. Я міряю по вищій шкалі. Так, хорошо, двісті вісімдесят. Непогано, на другий місяць вже розміняє триста. Так, двісті біляш. двісті вісімдесят. Так, далі сирник. Він народжений сімнадцятого дванадцятого. Тобто сімнадцятого грудня двадцять другого року. Сирник. Ось в ньому було дев'яносто, коли я його купив, потім сто десять, сто сорок п'ять. І на травень він мав сто вісімдесят чотири кілограми. Даже ось тридцять дев'ять кілограм набрав від квітня до травня. Так, зараз ми його побачимо, що він нам покаже. Ну, мені кажеться, що Біляш більший, він і старший, звісно. Але він теж гарний. Так, сирник, не виділився, давай. Надо перевірити тебе. Ну що таке? Що таке? Дружок. двісті сімдесят п'ять кілограм. На сі-, на п'ять кілограм менше. Нормально. двісті сімдесят п'ять. На другий місяць теж розміняє триста. Так. Біляш.
Ой, сирник, кажу, біляш. двісті сімдесят п'ять. І так, тепер йдемо до дівчаток наших. Так, гайда. Так. Кардаш'ян наша. Вона народжена першого дванадцятого двадцять другого року. Ось я її купив, було сто тридцять. І на травень вона мала двісті кілограм, сама більша була. Так, зараз ми побачимо, що вона має. А ну, вже хлопці тебе опередили чи ще ні? Зараз ми побачимо. Мені кажеться, що якщо вона ще тягша за них, то це ненадовго. Так, ага, двісті вісімдесят п'ять кілограм. На п'ять кілограм тягша за біляша. Хорошо. Я ж казав, що вони її скоро доженуть. двісті вісімдесят п'ять. Так, білка. Білочка наша родилася першого січня двадцять третього року. Ось першого нуль першого. Я її купив, сімдесят кілограм було в ній, і вона важила на, на травень місяць сто сорок один кілограм. Тоже тридцять шість кілограм дала від квітня до травня. Так, ну що, білка? Моя любимиця. А? Красотка. Да, девочка? Що там, белочка? Показуй нам. Ти маленька, но квадратненька, гарненька. Так. Ну, двісті двадцять кілограм. Тут двадцять один, но можна натягнути більше. двісті двадцять. Хорошо. Белочка. двісті двадцять. Ну що таке? Всім нравляться штани. Так, идем дальше. Айда, вставай.
Здрасте. Что вы делаете?
Так, панда. Вона народжена двадцять шостого січня. двадцять шостого січня тридцять кілограм примерно я її купив. І вона мала дев'яносто кілограм в травні, на перше число травня. двадцять шість кілограм набрала за квітень до травня. Так. Да. Ну що, панда, як діла? Маленька ти, як і була. сто вісімдесят кілограм. Так. Панда сто вісімдесят. І наш циган. Родився десятого січня. шістдесят кіл було, як я його купляв. І він мав на травень місяць Циган. сто п'ять кілограм, і він тоді набрав двадцять дев'ять кілограм. Зараз будемо дивитися, що він нам скаже. Що там, циганчик? Ти більший за пані. Я так бачу. О, двісті чотири кілограми. Це оба. двісті чотири кілограми. Можна не натягувати, буде більше, але ми ж ні в кого цю вагу не вкрадемо. Правда? Правда, циган? Правда, правда, Арнольд? Маленький мій. Товстий. Так, двісті чотири. Все понятно, ребята. Красиві. Молодцы. Правда, їм тут, конечно, не нравится на привязі. Дуже надо, надо за ними глядіти. Я цього не люблю робити. Так. двісті чотири. Так, ну що? Результати зафіксовані. Слідуще зважування буде першого серпня. Може, кому що цікаві, які якісь спеціальні теми, то в коментарях пишіть, задавайте, що я, можливо, знаю, чи можу показати, то я покажу, знімлю. Можливо, якісь знання специфічні, е, ну, спеціальні там з ветеринарії, зоотехнії, щось може цікавить. Отаке. Е, це наші не всі телята. Наше там є вон віконце, там ще два місця. Десь ми його теж там поприбираємо, приведемо в порядок, і ми там є двоє старших телят теж жопастих. Наверно, теличку і хлопчика переведемо вверх, теж вже будемо показувати. І там ще лишиться у нас сім телят. І там теж будемо скоро робити отакий, таку примерно стілу, прив'язну систему з одної сторони, там, де у нас не, нема кліток. І ми їх будемо туди вив'язувати. І на кінець літа е, буду партію сементалів малих брати. Навірно, штук п'ять. Стільки там влізе. Там у нас буде в ряду дванадцять місць, сім буде зайнятих. Ото на останні місця ми наберемо сементалів. А тоді слідущу партію десь кінець осені і начало зими. Так що слідкуйте. Можливо, кому сподобається такий контент, то підписуйтесь. А ми будемо далі, я думаю, продовжувати. Всім всього найкращого, слава Україні, слава Збройних сил України і всім, всім найкращого.